Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії, рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко.
Доброго ранку, шановні батьки! Аплікація є одним із видів образотворчої діяльності. Діти, знайомлячись із викладанням паперових форм, частин, із технікою наклеювання, не лише отримують такі необхідні технічні навички, а й відбувається розвиток дрібної моторики рук, сенсорних здібностей, пізнавальної сфери. Тому два рази на місяць ми будемо проводити заняття з аплікації. Для того, щоб подбати про здоров'я та безпеку малюка, ми будемо користуватися не клеєм, а клейстером. Запрошую вас на майстер-клас по виготовленню клейстера. Починаємо наш майстер-клас у приготуванні клейстеру. Коли потрібно зварити клейстер з борошна для дитячої творчості, бажано обійтися без добавок. Гарантії, що дитина не спробує на смак клей, немає. І так, нам знадобиться одна склянка води кімнатної температури, пів склянки борошна, просіяного вже, венчик і кастрюлька. У кастрюльку додаємо води, потім додаємо муку і дуже зручно венчиком розмішуємо. Вот так, щоб не було комочків. Отак дуже добре його розмішуємо.
Получається однорідна маса, немає комочків. Щоб не було галушків у нас, не наварили ми з вами. Так, ось. Коли мука добре розчиниться у воді і получиться однородна маса, треба миску або каструльку, кому як зручно, поставити на мінімальний вогонь. Ось я поставила каструльку на вогонь. В процесі варіння треба помішувати, щоб він не підгорів. Вариться він швидко. Ось нагрівається, починає гуснути. Я його помішую. Він повинен бути не густий і не рідкий. Ось, відключаю і відставляю. Ось так. Треба його відставити, і щоб він остив. І тоді, коли він буде холодний, тоді треба працювати вже з дітками. Ну ось і все. От так робиться, вариться клейстер. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!